Лікує, годує та ставить на лапи. На Миколаївщині у селі Лупареве місцева волонтерка відновила роботу притулку для тварин. Жінка доглядає понад сотню котів та собак. Це тварини з деокупованих територій, покинуті власниками, що виїхали. Але серед господарів тварин є й такі, що загинули від російських обстрілів. Дісталося і самому притулку. Попри це, у чотирилапих є всі умови для безпечного життя. В цьому переконалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Ольга Волкова відкрила притулок для тварин у селі Лупареве 12 років тому. Це була мрія її дитинства. Та у 22-му році жінка була змушена забирати тварин і тікати.
Вместе с нашим районом приняли вот этот удар войны одни из первых.
Разом з нашим районом прийняли цей удар війни одним із перших.
И сюда и минометы летели, и это жутко вспоминать.
Сюди і міномети летіли, це страшно пригадувати. Було багато руйнувань, багато тварин загинуло.
Было очень много разрушений, много животных погибло. И когда уже поняли, что ситуация накаляется, обостряется и будет еще хуже, было принято решение уехать.
І коли зрозуміли вже, що ситуація напружена, вирішили поїхати.
Тимчасовий притулок Ольга разом з тваринами знайшли під Первомайськом Миколаївської області. Там вони жили, допоки не виникла можливість повернутись додому.
Нас с удовольствием приняла Великая Мечетня.
Нас радо прийняла Велика Мечетня. Є таке село, за яким я досі сумую.
Есть такое село, о котором я до сих пор скучаю. Нас приняли с такой душой.
Нас там прийняли з такою душею.
Нам дали пусть старенький заброшенный домик, но это был наш дом.
Нам дали хоч і старенький закинутий будиночок, але це був наш будиночок.
Там поместились все, и енот Оля, и все коты, и собаки.
Там помістились усі – і єнот Оля, і всі коти, і собаки. Люди несли речі, допомагали хто чим міг.
Люди несли, помогали кто чем мог.
Так прожили рік. А коли Ольга разом з тваринами повернулася додому, на місці притулку побачила самі руїни.
Нет такого. Восстанавливать пришлось все.
Відновлювати довелось усе.
Очень сильно пострадала крыша, пострадали стены.
Дуже сильно зруйнований дах, стіни, будки робили нові фактично усі.
Вот там, где вы видите будки новые.
Були величезні діри, побило і вікна.
Будки новые делали практически все.
Нині тут живуть 60 собак та 47 котів. Фактично всіх тварин Ольга підбирала на вулиці, деяких забирала у власників, які над ними знущалися.
Зайка сбита на дороге и брошена в тяжелейшем состоянии.
Зайку збили на дорозі, була в дуже важкому стані. Я її підняла, дякувати, їхали наші військові, допомогли завантажити її в машину.
Я подняла ее. Спасибо, ехали наши военные, помогли ее погрузить в машину, привезли, долгое лечение.
Довго лікували.
Собака Люсенька, кто-то догадался перекинуть к нам в приют через забор почти трехметровую эту собаку.
Собака Люсенька, хтось здогадався перекинути її через триметровий паркан. Собака через падіння зламала собі всі лапи.
Собака при падении сломала себе все лапы.
Ольга знає прізвисько кожної і пам'ятає історію кожної з тварин.
Фотографии я с ним.
Єдиний помічник жінки – Владислав.
Треба багато рук, багато ніг, бігати, копати, будувати, доглядати, купати, уколи, щеплення.
Надо много рук, много ног, бегать, скакать, копать, ломать, строить, ухаживать, купать, уколы, прививки. Короче, много, много, можно долго-долго говорить.
Словом, багато довго можна розповідати про це.
Чоловік служив в армії. Нині, зізнається, тварини допомагають йому відволікатись від спогадів про пережите на фронті.
День солнце встало,
И мы полетели.
Сонце встало, і ми полетіли.
Утром выгулять по отдельности, допустим, малых открыть, там, Жуни выпустить, котов, корм, уколы Томасу, таблетки Асе, Басу, таблетки.
Зранку вигуляти всіх окремо. Малечу відкрити, Джуні випустити, котам корм, уколи Томасу, пігулки Азі, Басу теж пігулки.
Ну, так вот с утра, днем лотки поменять там.
І так від самого ранку постійно такий цикл.
Постоянно вот такой цикл.
У кожної тварини власний вольєр, облаштована пральня, кухня, маніпуляційна, ванна та приміщення, де нові дотримуються карантину.
А чтобы исключить наличие каких-либо заболеваний, котики у нас идут наверх, собачки у нас идут вниз.
Щоб переконатися у відсутності будь-яких захворювань, котики в нас ідуть наверх, а собаки йдуть вниз.
Если нужно сделать какие-то процедуры, вот мы приобрели такой столик, очень удобный, очень хороший.
Якщо потрібно зробити процедури, ми придбали спеціальний стіл, дуже зручний і дуже гарний.
В холодильнике у нас хранятся медикаменты и прививки.
В холодильнику у нас зберігаються медикаменти та щеплення.
До повномасштабного вторгнення Ольга працювала далекобійницею, возила по Україні вантажі.
Ходили с ремонтом, потом они
Нині не працює через стан здоров'я, а всі гроші вклала у відновлення притулку, тож потребує допомоги.
Вот здесь у нас хранится еда. Кто-то их выбросил, они дикие. Нам нужно зимой отопление.
Взимку нам необхідне опалення, допомога в оплаті електроенергії.
Нужна помощь в оплате электроэнергии. Нам нужен газ, нам нужна вода.
Нам потрібен газ, нам потрібна вода. Та, що тече зі свердловин, її пити категорично не можна.
Вода, которая течет из скважины, вообще ее пить категорически запрещено. Она хуже технической.
Вона гірша за технічну, тому нам доводиться їздити і воду привозити в пляшках.
Поэтому приходится ездить, воду привозить в баклажках. Наша машина разбилась на противотанковой мине, подорвалась.
Наша машина розбита, підірвалась на протитанковій міні.
У нас нет автомобиля, который бы обслуживал приют.
У нас немає машини, яка б обслуговувала притулок.
Жінка каже, забирати тварин з притулку люди не поспішають, радше постійно підкидають хворих котів і собак під ворота. Ольга мріє перетворити притулок на центр реабілітації для бійців, які повертатимуться з фронту. Адже тварини – найкращі реабілітологи, переконана жінка. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».